Вітанечко всім, з вами ж я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Roblox, і це режим під назвою Military Tycoon, де ми в ролі українського військового, бо граємо за Україну. Тому будемо продовжувати будувати, розвивати нашу військову базу і з часом, можливо, та й візьмемо участь у якихось там сутичках. Так, ну якщо ви хочете продовження даної рубрики про Roblox, то не забувайте про вашу активність, про ваші подобайки та позитивні коментарі. Ну що ж, а ми поїхали. Текс. Давайте знову зберемо грошеняточка, які у нас назбиралися. Бачу, у нас вже сто сорок дві тисячі, навіть не знаю, куди їх витратити. Але нам ще лишилася вежа і... Та не так багато нам ще лишилося працювати, заробляти грошеняточок. Бачу, хтось поїхав у далечину. Чому вони туди поїхали, хто його знає, можливо, хтось з кимось ворогує. Все ж може трапитися. Так, у нас же ось така є пушка. Мені здається, що це у нас ракетниця. Бачу, там полетів якийсь байрактар. Ні, це якийсь безпілотник, <laughs> напевно, що. Напевно, що нас обстрілює. Хто його знає, звідки він взявся, але ні, ці ракети у нас так не працюють чомусь. Ну, гаразд, це у нас мініган. Ну, ми його випробуємо пізніше, а поки що нам потрібно збирати ще більше грошей. Бачу, у нашого послідовника є така гвинтівка, мініган був. Так, тікаємо, тікаємо, щоб не потрапити під обстріли ворожі. Забираємо ще грошенятка і знову ми маємо сто тисяч. Потрібно бути досить обережним, бо тут впав цей самий безпілотник, який прилетів на нашу військову базу. Бачите, треба бути таки обережним, обережним гравцем в цьому режимі, тому що не знаєш, що може трапитися із тобою. <laughs> От як і говорив, ти ніколи не знаєш, що із тобою трапиться. Напевно, що на мене пустили якусь ракету, чи, можливо, якісь бомбардування були, хто його зна, для чого це було робити. Так, а ми продовжуємо далі. У мене всі речі зникли, але не потрібно хвилюватися, бо тому що ми їх можемо отримати назад. Одягаємо костюм, біжимо по наш нагрудник. Наш. Давайте тут ще у нас є от шолом, все, каска в нас є, бронежилет у нас є, <laughs> все у нас є, окрім зброї. Давайте ще вийдемо на балкон, що тут у нас також є. Так, ми тут також щось та й покращили. Освітлення у нас є. Можна ще взяти якусь зброю.
Чи не знаю, чи взагалі її варто було брати, бо у нас є ще один поверх, а тут також у нас є зброя, бачу, тут є снайперка, ще якісь там кулемети, та багато всякого її зброї тут є. Ну, є і інша зброя, але її потрібно купувати за робукси. І навіть не зброї, а саме скіни, вигляд цієї зброї. Отак, наприклад, мініган, його тут взагалі немає, але можна скін придбати і бавитися. Так, купляємо ще один соліджер. Не розумію, для чого він мені, але хай про всяк випадок у нас буде. Так, повертаємося до нашої бази, нашу будівлю, збираємо ще більше грошеняточок і дивимося, що у нас є. У нас є, звичайно, ще стяг України, біля нас Польща, пам'ятаємо, ой, які тут бомбардування у нас були. Ми пам'ятаємо, біля нас була Північна Корея, але я так бачу, що Північна Корея полишила у нас цей режимчик, її тепер біля нас та й немає. То давайте ракетницю, хоча я ракетницею вже стріляв. Давайте візьмемо цей мініган. Мені дуже цікаво, як він взагалі працює, що, <laughs> як ним взагалі керувати. А, ну я так бачу, просто виставляємо цілі і стріляємо. Тут не вистачало б трішки фізики, щоб було руйнування будівель, бо просто ти стріляєш, у ніщо йдуть ці всі пулі. Так само, як оця ракетниця. О, наприклад, ми стрельнули, і нічого не трапилося з цією будівлею. Воно взагалі крізь будівлю пролетіло і не зрозуміло, куди та ракета взагалі у нас зникла. Ну, спускаємося донизу. Ось такі особливості цієї вежі. Ну, а ми далі продовжуватимемо, далі збиратимемо гроші, як і зазвичай. І як же ж без цього, це ж найголовніше у тайкунах, це те, що ти збираєш гроші, покращуєш. З одного погляду це виглядає надто нудною справою, але спостерігати за чимось новим для себе, це, напевно, що цікаво. О, давайте ще це візьмемо. Ось цей автоматик. Це найкраща зброя, яка тут є. Якщо дивитися по ціні, так, спускаємося донизу. Добираємо ще грошеняточка. І дивимося, що тут у нас є. Чи хтось до нас прийшов? Ні, нікого я не бачу. Так, піднімаємося до гори, мабуть. Не знаю, можливо, я там також зможу щось покращити. Ось тут, до речі, гелікоптера місце є. Так, а тут що ми можемо? Тут нічого ми зробити не можемо. Бо нам треба розпочинати знову бавитися, але спершу потрібно все нам покращити. Також у нас є бункер, який я вам показував, і тут також нам потрібно Все та все покращувати. Ось, до речі, можна за робокси пускати ось такі звичайні ракети. За робокси або за дві з половиною тисячі. Можна вибирати гравця, а тут можна вибирати атомну зброю, атомні ракети використовувати. Але нам це не потрібно, та й в нас нема взагалі таких грошей, щоб їх використовувати. Треба покращуватись, покращуватись, покращуватись. Так, підіймаємося до гори. Також, пам'ятаю, можна було щось покращити, а ні, нічого покращити не можна. А, до речі, комп'ютер. Цікава особливість в цьому режимі — це те, що ми можемо придбати безпілотник, дрон, і можемо ним керувати. Так як я не дуже вмію керувати дроном, і у мене його збили. От халепа. Не щастить мені. А наступний дрон ми можемо запустити вже от через сто сімдесят дві секунди. От така цікава <laughs> особливість. І моя криворукість. Так, давайте спускатися донизу. Так, а тут що у нас? Тут нічого цікавенького нема. Тут ми вже все, що можна було, покращили. Так, пішли. Пішли далі дивитися, що у нас ще лишилося. М, Хоча давайте, давайте. Якісь там обстріли. Що це коїться взагалі? Що у нас тут коїться? Так, я там походив, там ніяких покращень у нас не було, на жаль. Ну, здається, можна взяти ось такий нам крас, таку бойову машину з кулемету, можна і таку невеличку, можна і такі взяти. Можна і складати свої машини, але це буде надто дорого для нас. Уявіть, скільки потрібно збирати, а ще нам багато чого не відкривається через те, що нам потрібно розпочинати ще спочатку. Та цей ж тайкун. Це ж такий у нас тип режимів. Ти перше збираєш щось, а потім розпочинаєш знову і отримуєш там якісь бусти. Плюсик отримуєш. Так, скіни також можна купляти. Ну, у нас є такий човник. Також ось такі можна придбати за робокси. Ну і давайте з'явимо, зробимо ось таку автівочку і поїдемо. Поїдемо, провітримося. Оглянемо місцину, що у нас взагалі тут є. Бо тому що я, окрім цієї бази, ніде й не бував, так-то. Біля нас Польща, Фінляндія. Так, які тут ще у нас біля нас будуть країни. Бачу, тут всі розвиваються. Та й мені здається, що це, напевно, десь місцина якоїсь Африки. Можливо, Ірану, можливо, Ірак, можливо, Сирії. Ну, схожа місцинка, погодьтеся, тут одні піски. Такі будівлі, які схожі із тими.
Все-таки схожі. Так, мені цікаво, що тут у нас за містечко таке. Я їх ніколи не зустрічав, хоча як я їх міг зустріти, якщо я нікого не бачу. Так, давайте їх знищувати. Диви, які вони тут сильні, як обстрілюють мене. Так, так, вистрілюємо в них. Цікаво, що мені це взагалі дасть. І хто це взагалі такі? Хто його зна? Можливо, це якісь бандити. У нас сидять в місті цьому. Так, давай його знищимо. Так, так, так. Так, це у нас бандит. А, і ми програли. Ну добре, зараз з'явимося знову в нашому будівлі. Так, їдемо далі. Біля мене ще є якесь одне село. Ще можна туди поїхати, але туди їхати не хочу. А ми поїдемо ось в це місто. Я говорив село, а це у нас місто. Можливо, ще більше. Може, хтось заходить в чатику, щось пише, а ми от прийшли сюди. Я хочу зараз рознести ось цих бандитів. Тут у нас якесь інше місто. Цікаво, що взагалі дасться за те, що ми будемо знищувати цих бандитів. Так, бачу, гранати не такі у нас і корисні, як гадалося. Так, а чому по ньому не потрапляє? А, нам потрібно відступити, а потім вже звідси стріляти. А, зрозумів тепер, як потрібно тут керувати. Так, вистрілюємо в тебе, поганцю. Давайте ось цього. Це взагалі неефективно ньому вистрілювати з цієї зброї. Але поки що я по нього влучаю. По ньому влучаю, перемагаю. Ну, ці по вісім патронів вистрілюють. О, а от з автомата набагато краще вистрілювати, тому що він і швидше перезаряджається, і там більше пуль. Так, ну а гранату ми чомусь, <laughs> а ми до самі до себе кинули і барикаду знищили. Текс, текс, текс. Цікаво те, що ми щось кинули гранату і, можливо, ми маємо ще якийсь час чекати, що вона у нас з'явилася. Ну, це, напевно, що помилка самого режимчику, самого тайкуна. Так, давай тепер вистрілювати з автомата по ньому. Так, вистрілюємо по ньому, цих бандитах лазять тут в цьому місці. Так, одного знищили, давайте ще другого. От бачите, з автомата набагато краще стріляти по них, чим з тих дробовиків. Так, ще вистрілили, і ще один у нас лишився. Так, стріляємо, стріляємо. І так, ще трішечки, напевно, що лишається, і ми його переможемо. Не знаю, яка з цього взагалі користь <laughs> нам буде знищувати цих бандитів. Я щось читав, і мені хтось писав, що нібито це дає якісь там додаткові гроші. Ну, але ми тут все зачистили від бандитів. Ось таке у нас місто, якому нічого нема робити. Так, повертаємося додому, але спершу я з'їду до свого підписника, він просив, щоб я зайшов. <laughs> До нього завітав гості. Він хотів потрапити у видиво. Ось, до речі, і він. Бачимо, там ходить.
Ось, ось так ми тут вже на базі іншого нашого підписника. Навіть привітатися можна з ним. Ну, ось так. <laughs> Ось така у нього база. Ну, наша, звичайно, на, набагато краще. Бачу, у нас уніформа <laughs> однакова. Ну, ось так, повертаємося до нашої бази. Так, тепер повернімося до ось перезапусків. Ми можемо це придбати, щоб у нас зразу все відкрилося, але це коштує, ну, всього-навсього тисяча сімсот робоксів. Але у нас є така особливість, що коли ми все покращуємо, ми зможемо отримати оцей перезапуск безкоштовно. І все у нас починається з самого початочку, нам дають якісь додаткові бусти для цього всього. Але для початку ми не маємо тридцять дев'ять тисяч, тому розвиватися трішки складніше, як би нам хотілося. Але до цього всього у нас відкриваються нові речі. Наприклад, ті самі П П О, які влаштовуються біля гелікоптерного майданчика. Бачу, хтось у нас літає. Цікаво, чи це ворожий, чи це наш. Хоча, здається, він, напевно, що з того авіаносця, який біля нас. Бачите, Німеччина вже авіаносця маємо, ми не маємо. Отже ж, які ми невдахи, <laughs> не маємо власного авіаносця. Що ж це ми за країна така? До речі, я зміг лише вибрати Польщу, Україна була зайнята, тому поки що за Польщу ми граємо. Та і в цьому режимі, ну, що тут може бути ще цікаво, як крім того, що ти просто покращуєш, граєш одне й те саме, виконуєш одне й те саме, збираєш одну і ту саму кількість грошеняток. Ну, для отримання якихось там додаткових речей, які нам не розблоковуються. Ну і це суть у нас тайкунів, те саме було, як ми перший режимчик наш бавилися, симулятор ютубера, там також були ті самі перезапуски, додаткові там якісь доповнення були після того, як ти зробив перезапуск. Ну ось так. Тому суть таких режимчиків: граєш не надто довго для цікавості, а потім вже починається одне й те саме. Ну, якщо вам сподобалося, то не забувайте написати режим, який ви рекомендуєте, і режим, який схожі до ось цього режиму. Також не забувайте про вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене наступні видива. Ну і походимо з автоматом, повихваляємося перед іншими, що ми от з автоматиком ходимо, а ні в кого цього автоматика й немає. Хоча це і не автомат, це у нас кулемет. А що, хто це приїхав до нас? Що це таке?
І це, напевно, що був ворог. Ворог на нас напав. От ти ж поганцю. Зараз я зберу всі свої сили і тобі буде неперелепки від мене. Зараз я тільки одягнуся. За... Хоча, нащо його вдягатися, нащо витрачати цей час? Давайте зразу без нашого костюмчика, зразу без... Так, а це... Ні, так не працює, треба виходити звідси. І давайте йому наносити якусь шкоду, зробимо якусь йому біду, він ж до нас під'їхав, ні за що у нас висив, тому ми також йому зробимо якусь біду. Так, бачу, до нас хтось підлітає. Давайте знищимо. Так, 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 так. І тепер вибухай. О, диви, бачу, вийшов той самий сирун, який на нас напав. Давайте зараз його так атакувати. Він не зможе втекти, бо у нас є зброя, він біжить. Ах ти ж, сирун. Не на того ти наткнувся. Все. Так, до нас хтось прилетів, а це у нас лосенятко Санти. От же ж. <laughs> Приїхав, називається, прилетів. Тим не менш. Так, ну що, привіт, тепер <laughs> знаходишся, тепер потрапив у це видивко. Так, привіталися з ним, все як по маслу. І тепер ми з ним будемо атакувати ворожий танк, який у нас е, знаходиться біля нашої бази. Незрозуміло, яким е, способом і для чого вони взагалі сюди приїжджають до нас, нащо вони взагалі з нами ворогують, але ми не здамося. Та я бачу, що він не у вигідному положенні стояв, тому ми йому знесли більше шкоди. От бачу, він воює з лисенятком, зараз ми допоможемо йому. М, цікава особливість це те, що це той самий гравець до нас прийшов. Ну що, паразит, отримай, отримай від нас. На того ти наткнувся, все. Ми його перемогли, давайте зараз підірвемо ось цю штуковину, цю бронетехніку і будемо тим часом закінчувати. І дякуємо за увагу, за вподобайки, позитивні коментарі. Дякую вам. Не забувайте підтримати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Ну, як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей, мої любі послідовники. От бачите, літачок, гвинтівочка, все чудово. Бувайте, слава Україні, слава З С У!